Дорогі батьки, ви на каналі Кращі японські підгузки. Як не заблукати у неймовірному розмаїтті брендів? Які підгузки найкращі? З чого вони зроблені? Які підгузки ми можемо назвати ідеальними? Все це ми розкажемо у цьому відео. Додивіться ролик до кінця, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, коментуйте, а ми йдемо далі. Я мама двох хлопчиків, молодшому два рочки. Обидва вони виросли на якісних підгузках MIMZI. Але старшому довелося спробувати інші бренди. Це такі відомі бренди, як Pampers і Huggies. До речі, нам їх подарували наші знайомі і друзі. Після трьох-чотирьох днів ми змушені були від них відмовитись, тому що у дитини дуже почервоніли сіднички. А тепер я вам покажу, що таке якісні підгузки. І ми не будемо говорити про ціну. Ми сьогодні будемо говорити про якість. Ці підгузки зроблені з найкращих матеріалів, всі комплектуючі преміальної якості. По-перше, ідеальні підгузки мають абсолютний захист і абсолютний комфорт малюка. В цих підгузках реалізований інноваційний захист від протікань. Подивіться, яка подвійна резиночка від протікання з м'ягенькими резиночками, які не пережимають ніжну шкіру малюка. Вони дуже тонкі, ніжні, м'які. Підгузки MIMZI ніколи не протікають. Безпечні та надійні. Нова супердихаюча гіпоалергенна система звільняє ніжну шкіру вашого малюка від вологи, висипу, роздратувань та алергії. Ультратонка конструкція дозволяє вашій дитині вільно та активно рухатись. Не набухає і не вібрує, абсолютно не провисає, не створює грудочок, не розповзається незалежно від того, наскільки неспокійні ваші діти, створюючи абсолютний комфорт вашому малюку. Підгузки MIMZI дуже легкі. Самий легкий і м'який, про який дбайлива мама могла б колись тільки мріяти для своєї дитини. Суперабсорбент найвищого рівня, який рівномірно поглинає сечу по всій довжині. Суперпоглинаюча здатність.
Підгузок MIMZI, так само як і трусики MIMZI, можуть поглинати до п'ятисот мілілітрів рідини. При цьому ніжна шкіра малюка залишиться сухою, ніжною, без подразнень і алергії. Виробництво. При виготовленні підгузків MIMZI використовуються найсучасніші технології, що дозволяють створити ідеальну якісну продукцію. Підгузки MIMZI – це преміум якість. Спробуй MIMZI і відчуй різницю. Деякі з вас скажуть, що вас все влаштовує. Я вам скажу так, що якісні комплектуючі мають значення. І дуже багато з вас це підтвердять в процесі спілкування. Навіть ті з вас, які користувались дешевими підгузками. Після спроби MIMZI перейшли на найкращі підгузки. Я наполягаю на слідуючій тезі. Вас все влаштовує, поки ви не спробували найкращі підгузки.